Як я зранку поливаю свої квіточки? У мене їх тільки дві. Чому? Тому що, ну, так, тінь в квартирі, виходить, що сюди мало сонечка попадає. І тому беру просто з крана і поливаю. Отак. Ви бажаєте замовити ікру червону чорну щуку, пишіть мені в особисті повідомлення. А це в мене така квіточка є і отака. Так я їх полила. Надо ще щось їм придумати, можливо, якісь добрива чи що. Можливо, хто знає, як правильно за ними доглядати, за цими кімнатними квіточками, бо я вам можу розказати багато чого про е, вуличні рослини, тому що в мене вуличних рослин до продажу дуже багато. У мене є грядка, яку я дуже люблю, вже вирощую шість років на цій грядці квіти. І е, багато чого в мене там росте, розмножується, тому досвід в цьому є. А от з кімнатними, звісно, надо ще потоваришувати. А це мої млинчики, які я сьогодні наготувала. Бажаю вам всім смачного, всього доброго, всіх вас обіймаю.